Сьогодні готуємо дуже смачний і корисний десерт без грама борошна. Я коли зганяю вагу, я цей десерт їм кожного дня для того, щоб підтримувати рівень цукру. Получається, що не бути голодною і бути ситою, і все-таки ти їси десерт, і, те, і це тебе радує. Так, у мене для цього два банани. Але на одну порцію потрібен один банан. І в мене такі дві форми, які можна ставити в духовку. І я просто буду робити дві порції. Мені потрібно, я буду робити. І так, це робиться за допомогою вилки. Береться один банан. Це не, це не погано. Це просто воно, ну оце ще відділю сюди. Беремо один банан. Один банан. Я буду робити окремо для кожного, для кожної порції, але можна зробити і в одній ємкості. Просто беремо і розминаємо банан, просто виделкою. Іноді я дуже ретельно розминаю виделкою, іноді не дуже. Тоді попадаються, коли ви вже споживаєте, шматочки банана теж дуже смачно. Так, тепер відразу вбиваємо яйце. Я ризикую, потрібно розбивати в тарілочку в якусь, щоб побачити, що там всередині. Яйця обов'язково треба мити, обов'язково. Тепер, коли у нас тут вже є яйце, додаємо інгредієнти і будемо потім перемішувати. Якщо яйце тут вже є, можна додати розпушувач. Розпушувачу потрібно пів чайної ложки. Чайної, так? Трішечки солі. Це взагалі буквально трішки-трішечки. Сіль, вона завжди кругом. Ви знаєте, це такий посилювач смаку. Цукру можете не додавати, але я додам пів чайної ложки цукру. Можна менше, ну, одну четверту чайної ложки цукру. Все, всі інгредієнти я додала. І тепер просто розмішуємо виделкою. Настільки простий рецепт, уявляєте? Ще в <laughs> наш час, коли у людей, навіть тих, що все було, іноді залишається тільки одна виделка. І ви розмішуєте це все. Так.
Все. Більше нічого не додаю. Мої форми залишаються сухими. Я потім буду звідти так і споживати, через що я більше нічого не додаю сюди. Так, ставимо форму і викладаю все сюди. До речі, ваша духовка повинна розігріватися сто дев'яносто градусів. Духовка гріється, а я буду робити другу порцію. Я виклала вже заготовлену суміш нашу в чашки і так в них буду ставити. Змащувати нічим не, не буду, я вже говорила, тому що просто звідти я буду і споживати цей десерт. Все ставлю в духовку на сто дев'яносто градусів на півгодини. А хвилин через десять, якщо у вас духовка не дуже сучасна, і у вас внизу є таке деко, яке видвигається в таких духовках є, то от хвилин через десять обов'язково висовуйте це деко для того, щоб ваша випічка піднялася. Дуже гарно була повітряна. Так, витягла з духовки свої десертики. Дуже вони смачні. Хлопці, дівчата, отак вони виглядають дуже апетитно. А смакувати я буду їх завтра. Так що ви можете зробити в гарненьких формочках, а мені цього достатньо. Завтра до кави, зранку. Буде дуже-дуже смачно. І завтра я покажу, яке воно всередині, обов'язково, тому що я сама дуже полюбляю, коли видно, що ж там всередині. Так що запрошую до готування такого смаколика. Угу. Ось настав уже ранок, я снідаю і прийшов час скуштувати цей кексик. Я вам зараз покажу, який він всередині. Ой, ну, звичайно, отакий він всередині. Звичайна випічка, звичайний кекс. Не хочу фокусуватися. Ось, бачите, звичайний кекс. М-м-м. А смак дуже смачний, дуже... О, а банан був дуже солодкий, цукор можна було ледь-ледь додати. Знаєте, радує те, що тут немає муки, тут тільки яйця, можна сказати, білковий такий кексик. Його можна їсти і гарячим, і вже на другий день. Отак просто звідси, з цієї чашечки я буду його їсти. Дуже легко воно потім відмивається, все нормально. Так він виглядає. Дуже гарненько запікся. Дуже смачно, так що скуштуйте, не пошкодуєте. <laughs> Все, до зустрічі!